Боржники, стережіться, банки квапляться позбутися прострочених боргів, які можуть стати геть безнадійними через девальвацію гривні, яка знизить платоспроможність населення. Уже зараз портфель непогашених кредитів зріс до 10%, через що очікують, уже з нового року фінустанови активізують торгівлю боргами, зливаючи їх колекторським компаніям. Якщо грошей для повернення позики немає, розлучатися з майном не хочеш, а прихід колекторів для тебе не бажаний, адвокат Любомир Дроздовський роз'яснить, що робити у такій ситуації. Любомире, згадуємо доброго ранку ситуацію 2008 року, коли долар зріс з 5 до 8, коли платоспроможність населення так само впала. Очікують, що цього року так само відбудеться подібна ситуація, або наприкінці, або на початку року. Які рекомендації може дати адвокат? Очікувати приходу колекторів чи відразу йти до фінустанови і благати, зробіть щось з моїм кредитом?
Я б радив зважити свої фінансові можливості, можливості подальшого виплати кредиту і вже з цією пропозицією підходити до фінансової установи.
Угу. Скажіть, будь ласка, ми можемо точно прогнозувати, що таки відбудеться ця хвиля, коли банки будуть продавати колекторським установам, або буде сказано ФАС, власне, установі при банку, яка буде відбивати борги, бо боргів таки накопилося по кредитах багато. Зараз і поки що долар знаходиться на цій відмітці.
Якщо буде зростати кількість кредитів, які не сплачуються своєчасно, банк не зможе адекватно реагувати по всіх цих кредитах і, напевно, буде залучати сторонні компанії, які ми зараз називаємо колекторами, до отримання коштів за цими кредитами.
Як реагувати людині в цій ситуації, які можете дати поради людям, у яких є кредити і які дійсно відчують або прийде до них колектор? Ми знаємо, що не існує спеціального закону, навіть який регулює колекторську діяльність. Як людині поводитися в цій ситуації, щоб знати, що не буде порушено її право?
Ну, насправді колектори, українське законодавство не оперує таким поняттям, як колектор. Ми називаємо колекторів це компанії, які стали кредиторами замість банку.
Угу.
Тобто компанія, нова компанія, якій боргує особа після банку.
Угу.
Якщо банк вирішив в подальшому не обслуговувати цей кредит через те, що особа не своєчасно його сплачує. Колектор не має інших або більш ширших повноважень, ніж має банк. Він є таким самим позичальником для кредитора.
Угу.
Тому якихось додаткових повноважень впливати на боржника, вимагати погашення кредиту інакше, ніж це передбачено законом, через рішення суду і через Державну виконавчу службу колектор не може.
Так, а які тоді його дії? Ми бачимо, в іноземних фільмах дуже часто показують, коли описують майно, коли навіть при тобі майно виносять. Можливо, це міфи, я сподіваюся, в нашій українській реальності таке не буде. Але, власне, як буде відбуватися прихід колектора до тебе вдома? Це буде просто словесне, не має навіть приходити.
Колектор не повинен приходити до вас. Він може з вами спілкуватися, він може вам пропонувати шляхи вирішення проблеми, він може вам пропонувати якісь варіанти реструктуризації, нагадувати про необхідність сплати кредиту, але приходити до вас, фізично проводити якісь дії, він права не має.
Угу. Угу.
Всі дії з примусового стягнення коштів, примусового виконання рішення судів в Україні здійснюються тільки Державною виконавчою службою.
Угу.
Колектори не мають повноважень Державної виконавчої служби, вони не можуть описувати майно, арештовувати майно, витребовувати, забирати майно, забирати кошти, накладати арешти на рахунки.
Угу.
Це все є повноваження виключно Державної виконавчої служби.
Добре, отже, спілкування відбувається виключно словесне, але коли починається така словесна атака з боку колекторських служб, вже з цим маємо ситуацію, починаючи саме з тієї девальвації гривні 2008 року, коли людям телефонують по стільки разів на день, коли телефонують на роботу, коли починають погрожувати, тут людина може захистити себе з моральної точки зору якимось чином? Чи ці дії правомірні?
Звичайно, Кримінальний кодекс говорить про кримінальну відповідальність за примушування до виконання цивільних зобов'язань.
Угу.
Тобто, якщо особа якимось чином намагається вас примусити виконати ваші зобов'язання, тобто примусити вас повернути кредит, який ви з об'єктивних причин повернути не можете в даний момент, залякує вас, погрожує вам, погрожує фізичною розправою чи погрожує забрати ваші речі чи знищити ваші.
Так. Так. Ну, якщо елементарно по 10 разів на день телефонують, чи по 5 разів, це вже достатньо, щоб казати, що просто вони набридають. Чи це не входить до повноважень? Кількість дзвінків, вона не регульована?
Кількість дзвінків не регулюється, але якщо є погрози, це є кримінальна відповідальність.
Угу.
Якщо вам просто набридають, якщо цими дзвінками вам втручається ваше приватне життя, відволікають вас від вашого звичайного способу спілкування,
Угу.
на такі дії ви можете реагувати, подавши позов про компенсацію заподіяних вам збитків.
Людина має якимось чином збитків. Людина має якимось чином повідомити, записати, можливо, ці телефонні дзвінки на плівку чи ні? Достатньо просто написати заяву.
Перш за все, потрібно написати скаргу самій колекторській компанії, керівництву, щоб вони розглянули, наскільки адекватно і правомірно діють їхні працівники, з нагадуванням про те, що у випадку, якщо ці дзвінки будуть і надалі тривати з такою періодичністю, з такою частотою, і надалі будуть заважати особі спокійно проживати, спокійно займатися своїми справами, така особа зможе звернутися в суд за компенсацію, тому що це є втручання в особисте життя і це є заподіяння особі моральних збитків.
Угу. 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 Моральних збитків. Зрозуміло, але, в принципі, можна сказати, що люди, які вже взяли кредити в нашій країні, вони спокійно, в принципі, не почуваються, тому що щодня вони думають про те, як їх віддавати. Скажіть, будь ласка, Любомире,
Ну, ми говоримо перш за все про добросовісних боржників, про тих осіб, які дійсно не мають можливості повернути кредит.
про добросовісних боржників, так.
Але
Кажіть, будь ласка, Любомире, банк, я розумію, наскільки у різних банків різні терміни, скільки людина має не сплачувати борг, і чи має, щоб до неї прийшов колектор, щоб банк передав колекторській службі його кредит, і взагалі чи має банк повідомляти, що ми вже з вами не можемо нічого зробити, Ми передаємо вашу справу, далі вам будуть телефонувати колектори. Банк зобов'язаний повідомити про це людину.
Банк зобов'язаний повідомити, але строку, протягом якого банк повинен вичекати для того, щоб передати, немає.
Да. Немає, для конкретних банків вони різні.
Навіть кредит, який... Ні, навіть кредит, який особа сплачує справно, банк може передати іншій компанії.
Як це таке може бути, якщо кредит сплачується справно?
Згідно цивільного законодавства, заміна кредитора в зобов'язанні відбувається без згоди боржника, тільки з повідомленням боржника.
А яким чином, якщо людина сплачує справно, навіщо тоді в банку передавати колекторській службі його кредит?
Це не обов'язково колекторська служба, це може бути інший банк, це може бути інша фінансова установа, яка зацікавлена в подальшому обслуговуванні кредиту.
І він може без, але повідомляється людина, яка брала.
Повідомивши боржника.
Якщо людина каже, я не хочу переходити, щоб мій кредит передавали колекторській службі чи іншому банку, вона не може вплинути на цю ситуацію? Для мене ця ситуація дивна.
Ні. Ні. Цивільне законодавство.
Тобто нас без нас женять, так мовити, можна сказати?
У вас не виникає додаткових обов'язків. У вас є зобов'язання перед банком, і рівно такі ж самі зобов'язання можуть перейти, наприклад, до іншого банку.
Угу.
Тобто ви були...
Але навіщо це зробити? Навіщо це робити? От цього не можу зрозуміти. Тобто банк хоче позбутися, він все-таки аналізує, що цей кредит ризикований, і він хоче його позбутися. Чи чому? Чому таке може відбутися?
Це є підприємницька діяльність банків. Наприклад, у випадку ліквідації банків теж кредити не зникають, кредити передаються іншому банку.
Угу.
Проводяться тендери, інші банки виграють ці кредити, і інший банк стає позичальником за цим кредитом.
Я здивована це чути, але ніби відбувається така футбольна гра нашими кредитами, як футболістів продають, так і людей, які з кредитами, їх теж можуть продавати. Скажімо, передають навіть добросовісного платника кредиту до колекторської служби. Банк знає, він, в принципі, вів цю ситуацію, він, в принципі, знає, чим займається людина, ставиться до неї порядно. Передає. Колекторська служба чи інший банк, він не знає цю людину. Чи не почнеться таке, що і пеню ми вам теж маємо право підвищити, і відсотки збільшити? Ми про це говорили неодноразово в наших програмах, що банк може підвищувати ставки по кредитах. Може таке відбутися?
Ні, тільки на умовах договору кредитного, який був підписаний з банком, першим банком.
Угу.
В подальшому, якщо змінюється у вас кредитор, саме зобов'язання не змінюється, тобто умови договору не змінюються.
Угу.
Змінюється тільки особа, яка буде в подальшому отримувати від вас ті ж самі чергові платежі, ті ж самі пеню та відсотки, та сама пеня і ті самі залишаються незмінними, умови договору залишаються незмінними.
Та сама пеня буде, відсотки ті самі. Тобто всі умови лишаються тими самими.
Змінюється тільки банк або інша фінансова установа, яка повинна отримати від вас ці кошти згідно графіку.
Угу. Давайте тоді повернемося на початок. А, ще, наскільки часто тоді тебе можуть передавати як футбольний м'ячик з ворот в ворота, якщо ти маєш кредит? Тобто наскільки ця ситуація може бути подовженою?
Вона не обмежується, вона не буде подовжена більше, ніж є строк дії договору. Тобто, якщо ви протягом Терміну дії договору його повністю виконали, тобто повернули повністю кредит, після цього, звичайно ж, вас ніхто нікуди не передасть.
Так. Так. Але, в принципі, якщо раніше люди набиралися кредитів на 25 років і ще їм виплачувати там 20, скажімо, років, їх щороку може банк міняти?
Їх можуть щомісяця міняти.
Щомісяця навіть можуть міняти.
Кожен раз повідомивши письмово.
Боже мій, відкрив просто нам сьогодні, ви відкрили нам очі на ситуацію, яку ми просто не знали. Дійсно, треба бути освіченими, щоб розбиратися в усіх законах і в усіх ситуаціях, особливо з фінансових. Отже, ставтеся до цього ретельно і дивіться постійно програму «Доброго ранку, Україно». Даємо дуже цікаві пояснення. З адвокатом Любомиром Дроздовським ми говорили про те, чого очікувати від колекторів. Маєте ще питання до фахівців, пропонуйте, адреси на екрані. А у Всесвітній день чоловіків, з яким сьогодні, до речі, вітаємо і нашого гостя, адвоката Любомира Дроздовського, який сьогодні святкують у всьому світі, ми питаємо сьогодні в перехожим, яким для них є ідеальний чоловік, ідеальний мужчина. До того ж, у прокат країни надійшла нова серія фільму про Бонда. Може, для когось єдиним справжнім чоловіком є він, суперагент Джеймс, Джеймс Бонд.